Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Моє шанування всім прихильникам української мови на каналі ЛІКНЕП. Цим випуском мені захотілося дещо розбавити останні випуски, присвячені правильності написання слів. І сьогодні я пропоную поговорити про усну вимову слів. У якості прикладу візьму слово «розетка». Нерідко в різних побутових ситуаціях можна почути таке. Іване, в нас холодильник не працює.
У нас розетка зламалась, ввімкни в іншу.
Іване, подай, будь ласка, розетку, я варення хочу насипати.
Яку ще розетку?
Ох вже ця розетка, як тільки це слово не перекручують. А ми з вами зараз дізнаємося, як правильно вимовляється слово розетка в українській мові. Почнімо з визначення орфоепічних норм української мови, адже саме орфоепічні помилки стоять на заваді правильності вимови слів, у тому числі слова розетка, якому присвячений наш сьогоднішній розбір. Орфоепічні норми – це правила вимови голосних і приголосних звуків у різних позиціях, сполучень звуків у словах, словосполученнях і реченнях, правила вимови окремих граматичних форм, особливості вимови іншомовних слів, норми наголошування та інтонації. Є три основні орфоепічні помилки, через які виникає неправильна вимова слова розетка і через які ми чуємо такі перекручені варіанти вимови цього слова, як грезетка, різетка, рузетка, рідше разетка. Як бачимо, помилки у вимові слова розетка допускаються у звуках О та Е. Перша помилка виникає через те, що голосний звук О в першому складі слова розетка не наголошений. Друга – через незнання правильності вимови наголошених звуків, у нашому випадку звуку Е. Третя – через незнання походження слова розетка і невміння визначити його корінь. Розберемо все за порядком. По-перше, відповідно до правил української літературної вимови, ненаголошений звук О в більшості випадків звучить виразно і вимовляється як О, в тому числі у слові розетка. По-друге, ненаголошений звук О вимовляється з наближенням до звуку У тільки якщо наступний склад має наголошений звук І або У. Наприклад, супілка, де наступний склад після складу з ненаголошеним звуком О має наголошений звук І, або кожух, де аналогічний наступний склад має наголошений звук У. Але ніяк не рузетка, оскільки у слові розетка після складу з ненаголошеним звуком О іде склад з наголошеним звуком Е, а не І і не У. По-третє, ненаголошений звук О ніколи не переходить у звук А. Говорити розетка неправильно.
По-четверте, наголошені голосні звуки вимовляються завжди чітко. В нашому випадку це звук «е» – розетка. Про інші особливості вимови голосних звуків О та Е йтиметься в подальших випусках. Зараз детально зупинятися на цьому не будемо. І по п'яте, для перевірки правильності вимови слів із ненаголошеними звуками у корені підбираються спільнокореневі слова із наголошеним коренем. Для визначення кореня слова «розетка» розглянемо походження цього слова за допомогою етимологічного словника української мови. Слово «розетка» походить від французького слова «розет», яке перекладається як «роза» у значенні квітка. До речі, в українській мові рівноправно існують обидва слова – троянда і роза на позначення квітки. І словом «роза», у корені якого звук «о» наголошений, ми можемо перевірити ненаголошений звук «о» у слові «розетка». Якщо розібрати слово «розетка» на морфеми, його корінь, як і корінь слова «роза», буде «роз». Отже, правильна вимова цього слова – розетка. Варіанти резетка, різетка, рузетка, разетка і подібні неправильні. Але яке відношення має електрична розетка до квітки? Цей момент вимагає пояснень. Річ у тім, що перші електричні розетки, які з'явилися у дев'ятнадцятому столітті, спочатку виготовлялися у формі кола, дещо схожими на квітку. Винахідник найпершої розетки не може бути названий з точною достовірністю. Першим патент на електричну розетку в тисяча дев'ятсот четвертому році отримав американський винахідник Харві Хаббел. Розетки, виготовлені за зразком Харві Хаббела, мали такий вигляд. Ці розетки за своєю круглою формою нагадують квітку, а в процесі вдосконалення електричні розетки втратили всіляку схожість зі своїм прототипом і набули сучасного вигляду, але їхнє визначення словом «розетка», як і походження цього слова, не змінилися. Але і це ще не все. Виявляється, що слово «розетка» має не тільки значення пристрою для вмикання освітлювальних, нагрівальних та інших приладів в електромережу, яке для нас найзвичніше, а й декілька інших значень, яких саме нам підкаже великий тлумачний словник сучасної української мови. Зазирнімо до його сторінок. Там зазначено, що розетка – це маленьке блюдечко для варення, меду і такого іншого. У ботаніці розетка означає групу листків, скупчено розташованих на вертикальному стеблі, ледве піднятому над землею. Розетка може означати орнаментальний малюнок у вигляді квітки з однаковими пелюстками або вписаного в коло листя.
У цьому значенні слово «розетка» вживається ювелірами, архітекторами та іншими спеціалістами подібного профілю. Розеткою може називатися стрічка, тасьма, шнур, зібрані в пучок у вигляді квітки, яка є прикрасою на одязі, розпізнавальним знаком і таке інше, а також оторочка на значку у формі квітки з однаковими пелюстками. Крім того, розеткою називається скляний, кришталевий, фарфоровий або металевий кружечок з отвором посередині, який охороняє свічник від крапель воску, стеарину і такого іншого. До речі, в сучасних кальянах теж є такий кружечок, і він також називається розеткою. Його призначення – захищати від падіння донизу вугілля. Зазвичай виготовляється з металу, рідше з кераміки, а на скляних кальянах із жароміцного скла. Ось такі в слова «розетка» є несподівані значення. А про які значення слова «розетка» ви не знали? Якщо побажаєте, можете написати про це у коментарях. А наостанок цікава тема для роздумів. Оскільки слово «розетка» є спільним для української та російської мов, деякі користувачі української мови пропонують ввести до українського лексикону суто українські назви розетки у значенні пристрою для вмикання освітлювальних, нагрівальних та інших приладів в електромережу, наприклад, розтока від слова «ток», хоча, на мій погляд, це слово більш російське, якщо брати його значення струм, а не потік. Вилковстав, вилочниця, від слів вилка у значенні деталі механізму або приладу, яка має роздвоєний кінець, і вставляти, у розумінні вмикати вилку до розетки. Струмник, струметка, струмовист, від слова струм в розумінні електричного заряду. Контактня, від слова контакт у значенні стикання двох електричних провідників, що створює умови прохідності струму, або приладу, який здійснює це стикання, а також місця такого стикання. Дірочниця, гніздо, мабуть, від слів дірка та гніздо, які позначають отвори на розетці для вмикання вилки. Замичка або замика. Я так вважаю, що це визначення запропоноване від слова замикання в розумінні з'єднання в електричному колі. Поки що жодне з цих визначень не стало нормативним, але у майбутньому все можливо. Особисто мені такі пропозиції здаються дещо дивними. Я би залишила слово «розетка», як воно є. А як ви ставитеся до подібних пропозицій? І чи вважаєте за доцільне перейменовувати слово «розетка»? Чи маєте свої пропозиції для перейменування цього слова? Буде цікаво прочитати ваші думки з цього приводу у коментарях. Отже, висновок такий, що станом на сьогодні єдина правильна вимова слова «розетка» є тільки «розетка» і ніяк інакше.
Сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавий. А у наступному випуску ми повернемося до орфографічних норм і на прохання підписниці каналу Світлани розглянемо правила вживання на письмі апострофа. Чекаю на вас у наступному відео.